У Черкасах втретє відбувся міський освітянський форум «AugustMEET». Напередодні першого дзвоника зібралися науковці, педагоги, місцеві владці, представники Міносвіти.
Важливо, що така подія сьогодні підтримана топ-спікерами на рівні країни, і ми сьогодні спілкуємося і чуємо про державну освітню політику з вуст перших осіб. Сьогодні освітяни будуть мати можливість поспілкуватися, задати свої питання, озвучити свої пропозиції щодо розвитку тих чи інших галузей.
Ірина Топчій, директорка 9-ї гімназії, переконана, найголовніше зараз – це безпечні умови для учнів.
І на перше місце, безумовно, ми ставимо сьогодні питання безпечного навчання, тобто створення умов в укриттях, забезпечення навчання в випадках, передбачених такими непередбачених якимись звичайними моментами, і це головне.
На конференції одночасно діяли дві локації – загальна середня та дошкільна освіти. Кожен учасник мав змогу долучитися до діалогу. Ініціатива, яка вже стала щорічною, доводить свою ефективність знаннями учнів, розповідає міський голова Анатолій Бондаренко.
І велика кількість наших дітей, якими пишаємося, сьогодні є переможцями всеукраїнських і міжнародних олімпіад. Вони гідно представляють нашу країну як за кордоном, так і в Україні. Сьогодні про освіту міста Черкаси в Києві знають з позитивної точки зору.
Серед порушених тем – законодавчі зміни в освітній сфері, забезпечення прав дітей і педагогів у воєнний час, питання мотивації освітян тощо.
Я переконаний, що ці речі, які ми сьогодні пообговорюємо, висунемо, вислухаємо, тому що дуже цікаві виступи, я бачив, будуть. Саме ці речі, вони надають змогу творити, просувати вперед, реалізовувати ті позитиви, які є на тому чи іншому напрямі.
Валерія Кісільова, Павло Оболевич, телеканал ВІККА.